Олександрійці провели в останню путь Олександра Жвакіна, сорокадев'ятирічного захисника, чиє життя обірвалося десятого січня на Харківщині. Прощались із земляком у Палаці культури «Світлопільський».
Завжди сум в такі хвилини, і біль переповнює наші серця. І багато чого вспоминається тим, хто знали цю людину. Але життя не зупиняється ні на хвилину. І ми повинні про це пам'ятати. Весь час воно движеться вперед. І ті справи, ті дії, які ми робимо за своє життя, ті вчинки, висновки, вони нас формують як особистість. Вони або приводять нас до Царства Небесного, або кидають нас у пітьму непроглядну.
Олександр Жвакін навчався в четвертій школі, потім в П Т У номер сімнадцять за фахом каменяра. Проходив строкову службу в Миколаєві, працював охоронцем, займався підприємницькою діяльністю. Деякий час працював за кордоном. Серед захоплень захисника – мисливство.
Мисливці всі прийшли провести в останню дорогу нашого дорогого товариша Жвакіна Олександра Геннадійовича. Він був прекрасна людина, прекрасним другом, дорогим, цінним. І хочу в останній раз йому прочитати слова із мисливського маршу. Коли батьківщина дасть наказ до бою, ми скажемо ні пуха, ні пера, тоді до рук візьмемо іншу зброю, у бій підуть мисливці снайпера. Ми сумуємо, всі мисливці сумуємо, бо він був дуже гарна людина. Героям слава! Слава нашим всім захисникам!
Незважаючи на стан здоров'я, головний сержант Олександр Жвакін в березні дві тисячі двадцять другого року добровільно став на захист батьківщини.
Маємо залишатися сильними, маємо залишатися людьми, маємо підтримувати тих, кому найтяжче, родин тих, хто втратили своїх синів, своїх дітей, своїх чоловіків. Маємо підтримувати один одного, маємо пам'ятати, що наша допомога кожен день надважлива для наших захисників, які там попереду, в окопах, в кабінах літаків, танків, біля мінометних розрахунків. Їм найтяжче. Саме навколо цього потрібно бути об'єднаними і кожного дня бути на зв'язку. Кожного дня знати, кому яка потрібна допомога.
Найважче випробування, яке може випасти на долю людини, це війна. Війна змінює звичний життєвий ритм. Війна знищує все на своєму шляху. Війна змушує старше покоління прощатися зі своїми дітьми.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого захисника Олександра Геннадійовича. Він був людиною, яка, не запитуючи ні у держави, ні у народу, що вони можуть зробити для нього, зробив все, що міг і для держави, і для народу.
Військовий загинув під час виконання бойових завдань у населеному пункті Синьківка-Лиман Перший Куп'янського району. Поховали героя на військовому кладовищі.